Усім самий-самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазин Аврора. В Аврорі жовта п'ятниця і дуже-дуже багато знижок. Я бачу, навіть до шістдесяти і більше зустрічаються товари відсотків. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте подивимося, що в акції. Смажене насіння сто сорок п'ять грамів двадцять дев'ять гривень. Є звичайне і є солене. Ще отримуєте кешбек. п'ятдесят грамів шість гривень насіння. Каша вівсяна шість гривень. Гречана. Дуже-дуже багато знижок на спеції. Такі хороші знижки бачу. дев'ять гривень гірчичний порошок дев'яносто грамів. Приправи хмелі сунелі шість гривень. тридцять три гривні приправа деко, дванадцять овочів та трав. Це велике пакування сто сімдесят грамів. Приправа рідка універсальна двадцять чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Приправа десять гривень, дванадцять овочів та трав, сімдесят грамів, велике пакування, зверніть увагу. сім гривень часник сушений, двадцять грамів. А оця дуже класна штука, мабуть, я її також і візьму. Приправа для овочів, а, можна смажити. Я зараз смажу на грилі, а, кабачки, і я думаю, що вона буде класно з цією приправою, ці кабачки. дев'ять гривень, тридцять грамів. В магазині Аврора желе можна придбати за десять гривень, смаків дуже багато різних. Льодяники по сім гривень. Жувальні гумки тридцять дев'ять, картопля фрі, ось вона, ми з вами дегустували її, пам'ятаєте? Кармеліно палочки двадцять чотири гривні сто п'ятдесят грамів. І нам вже привезли, дивіться, панатони по двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятсот грамові в двох видах. В Аврорі можна придбати шоколад Very Peri за тридцять дев'ять гривень і отримати кешбек. двадцять три гривні батончик зараз в акції Нац Кавун. Millennium Gold сорок грамів двадцять дві гривні. Це у нас іде як десерт, написано молочний чарівний вечір дев'ятнадцять гривень, плитка вісімдесят п'ять грамів. Смаки, до речі, різні, начинки також. Ще десерт, а, зроблено в Україні, ще отримаєте кешбек з нього, шістнадцять гривень, також смаків дуже багато різних. В акції шоколадна крем-паста п'ятдесят п'ять гривень чотириста грамів. Квас зараз ли-, можна купити лише за сім, лише за сім, лише за сім гривень. <laughs> Батончик мюслі шість гривень. Кільця по дев'ять гривень.
двадцять дев'ять гривень чіпси Лейс картопляні, шістдесят грамів. Знайшов новинку, м'який сушений ананас сто грамів. Це щось таке цікаве, ціна п'ятдесят сім гривень зараз в акції. Вата у відерці, я не знаю, тут більше пластика, ніж тої вати. Чому так? <laughs> двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень чай квітковий каркаде. Хто полюбляє Нескафе Класік шістдесят грамів, а, п'ятдесят дев'ять гривень. А це що у нас за кава? Кава розчинна Нескафе Класік, а вагою сто сімдесят грамів, сто сімдесят сім гривень, ось так. Також зверніть увагу, лише двадцять чотири гривні набій, на, набій, а, напій. А макати вісім штук в упаковці, розводити холодним або теплим молоком. Теж хороша знижка зараз. Якобс шоколадний три в одному вісім гривень. Несквік напій для дітей сім гривень. Якобс вагою сто грамів. Пакування, бачите, йде у склі, сто двадцять чотири гривні, навіть можна презентабельно на подарунок. До речі, хочу сказати, дуже хороша ціна на оці слайси курячі. Тут п'ятдесят грамів і вони тридцять чотири гривні, ще й кешбек. Цукерки а-ля Рафаело, можна сказати. А, Аврора, бачите, бренд. Ціна таких цукерок дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грамів. Халва двадцять дві гривні, двісті грамів з арахісом. сімнадцять гривень печиво вівсяне, сто тридцять грамів. Нектар від Біола для малечі двісті п'ятдесят грамів, дванадцять гривень. Смаки в асортименті. Набір туалетного паперу, це двошаровий чотири штуки, сорок дві гривні. Набір туалетного паперу також двошаровий, але тут вже чотири штуки входить. І ціна шістдесят чотири гривні. Зі знижкою сніжна панда двошаровий чотири штуки, сорок дев'ять гривень. дев'ять гривень туалетний папір. Альбатрос, але розібрали. Так, залишили нам знову одну штуку, щоб я вам показав. Серветки вологі, пакування сто двадцять штук з клапаном двадцять дев'ять гривень. Серветки вологі п'ятнадцять штук, п'ять гривень. сімдесят дві гр-, сімдесят дві штуки серветки вологі, дев'ятнадцять гривень.
Серветки вологі дитячі, пакування двадцять чотири штуки, п'ятнадцять гривень. Дуже хороші за якістю вони. Так, це, здається, я вам показував. Добре, ось по двадцять дев'ять гривень, сто двадцять штук вологі з клапаном серветки. А ось такі можна придбати за п'ятнадцять гривень, пакування сімдесят сім штук. Серветки хустинки паперові, двошарові, сто п'ятдесят штук в коробці. тридцять дві гривні, кешбек. В акції ось такий великий рушник паперовий, він іде тришаровий, триста п'ятдесят відривів, і дійсно відчувається, що він такий дебелий, вісімдесят чотири. Для пухнастиків пауч пакет Фріскіс одинадцять гривень, також по одинадцять гривень м'ясна миска, одинадцять гривень пан-кот. Бачу в акції тридцять одна гривня консерва для дорослих котів, так, не буду витягувати. тридцять одна гривня корм для дорослих собачок. тридцять дев'ять гривень корм для хвилястих папуг п'ятсот грамів. А ось такий смаколик тридцять п'ять гривень зараз в акції. Мені ж, знаєте, захотілося своєму котику купити, якого <laughs> немає. Печиво для собачок хрустке двадцять дві гривні. Для собачок м'ясне асорті сорок гривень, пів кілограма. Дивіться, яка чудова забавка для котиків. Там щось всередині ще є, і воно пахне, якось так дивно пахне. Не знаю, це, мабуть, там спеціально, щоб котик бавився тими м'ячиками. Ціна двадцять дев'ять гривень. Дивіться, а котикам дійсно сподобаються ці мишенятка. Ще знайшов смаколики для собачок від Фріскес. Їжачок для котика. А це спеціально для зуб, для зубів, для тваринок. тридцять чотири гривні. Для зубів собак. Наповнювач для кошачих туалетів, силікон та гель. Тут, здається, півтора, да, півтора кілограми. І його ціна, зараз вам скажу, двісті дев'ятнадцять. В Аврорі дуже великий вибір устилок, двадцять дев'ять гривень. Ортопедичні устилки для взуття, мені такі потрібні, але я сьогодні забув взяти свої чоботи. сорок дев'ять гривень. Устилки для взуття вже обрізані. Ой, тобто обрізати їх треба. Це дуже зручно, коли за своїм розміром обрізаєте, прикладаєте свою стельку і по цій обрізаєте оцю нову. двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі, чотирнадцять гривень. Шкарпетки дитячі такі вже тепленькі. Горщики разом а, з е, вазони з тим під, з підставкою тридцять дев'ять гривень.
Зі знижкою чохол-планшет шкірзамінник для iPad чотири. Знайшов зі знижкою сумки клатч. Не знаю, може в вашій Аврорі різні кольори, але у нас залишилось а, тільки один ось такий зелений. Такий смарагдовий колір, і хочу сказати, що іде магнітна застібка, зараз сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, дивіться, яка під Coco Chanel зроблена, прошита сама сумочка, ланцюжок. Зараз проб'ємо ціну. сто двадцять дев'ять гривень. Кросбоді, екошкіра. Ретро-сумочка. Ціна такої сто шістдесят дев'ять, також кольори в асортименті. Такі також, мабуть, будуть в різних кольорах. На застібку також є ремінець. Дуже зручна також має ремінець на гроші, на телефончик поставити. Ціна такої двісті двадцять дев'ять. А цей гаманець можна навіть повісити на ялинку, буде замість прикраси. Подивіться, який він червоний-червоний. Ну, говорять, що червоний гаманець повинен бути в кожного, да? Відділення на карточки, на купюри, і ціна його сто двадцять дев'ять. Так, з, а, з гіпюровою, не з гіпюровою, а з цією блискучою ниткою, як вона правильно називається. А, шапка для дівчат з бомбонами сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так, ось такі зі стразами з бомбонами сто дев'ятнадцять.
Тим самим зверху.
Вони йдуть подвійні. Пов'язки на голову сто п'ятдесят дев'ять зараз зі знижкою.
Коротше, зверху мають ще якісь
А, навушники хутряні вісімдесят вісім.
пауза.
Тут я ще знайшов ось такими вушками. І дуже гарні, дивіться, які а, з перлинками, рожеві та сірі. Вони по, по вісімдесят вісім також. В акції зараз рушники поставили по шістдесят чотири, сорок на сімдесят розмір, сто відсотків бавовна. Ось такі будуть трішки дешевші, п'ятдесят п'ять. Такі вмісткі косметички на замочок п'ятдесят п'ять гривень.
Так, дивіться, які гарні сумки привезли, дуже багато різних а, картинок, фотографій і навіть вже новорічні. двадцять чотири гривні та кешбек. А тут я знайшов набір постільної білизни, гіпоалергенна м'яка, тримає колір, міцна, пропускає повітря. Давайте подивимося, що тут в нас. А тут у нас простирадло, підковдра та дві штуки наволочок. Розмір бачите на екрані. А, тканина мікрофібра сто відсотків Р Е, Р Е чи П, не зрозумів. Узбекистан чи що? <laughs> Де, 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 де? Ось. Давайте проскануємо. триста дев'яносто дев'ять гривень. А який ж бек ще отримаєте? Ой, дивіться, яка гарна. Дуже багато різних кольорів, але оця мені надзвичайно сподобалась. Оце крута. З бірюзовими листочками. Не міг вам я не показати оце чудо, дивіться. Це чудо має ось таку сумочку. А, до речі, можна положити біля себе і сюди поставити зоряне сяйво. Дивіться, який в нього класний ніс. А ось тут ще ось такі. Це дівчинка, вибачайте. Вона ще має ось такі заколочки. Це дівчинка. <laughs> Моя ж ти лялечка. триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони бомбезні, пряники. Дивіться, які чудові іграшки. От якщо ви зробили парочку, а хлопчик був би з бантиком, а дівчинка оцей бантик вгору, да, на волосся десь там на голові би зробили, було би круто. Хоча можна переробити. Дуже цікаві. сто двадцять дев'ять гривень. Це також новорічне оленятко Бембі. сто дев'яносто дев'ять. Це також вже новорічна. Свято йде до Нового року, до Різдва. сто шістдесят дев'ять. Ну, це вже точно кіт, тут же видно все. Наш український геройчик. сто двадцять дев'ять. До речі, дуже багато бачу, що водії купують і на задню а, стінку, на скло, на вікно вішають. Я ніколи не бачив таких великих цукерок. <laughs> А всередині ще п'ятнадцять штук, також льодяники на палочці. Ну, це також я рахую, що круто на подарунок до новорічних свят. Точніше, малечі до Миколая. дев'яносто дев'ять гривень. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. До зустрічі. Всім пока.